Він був закоханий у науку. В Івано-Франківську відкрили пам'ятну дошку видатному науковцю Василю Бойко. Просвітницький діяч, професор в галузі видобування та розробки нафтових родовищ, а ще відмінний педагог. Цій справі винахідник присвятив більшу частину свого життя. Так як любив науку він, каже дружина, здатен не кожен.
Дуже любив всіх, а найбільше любив науку свою. Він був залюблений в науку і постійно в нього було в руках ручка і книжка. І результат його праці більше п'ятсот сімдесят одна праця, шістдесят чотири книжки, тридцять вісім підручників. І це є щось.
Василь Бойко пішов на сімдесят восьмому році життя. Він встиг зробити чимало для української науки та франківців. За словами колег, завжди відстоював українські цінності, за які ми боремося і сьогодні.
Залишив по собі наукову школу, залишив багато, багато добрих справ і в громадській роботі і сприяв розширенню українського простору, збереженню, розширенню українського простору, що дуже важливо зараз, бо ми не маємо права програти в інформаційній війні.
Це надзвичайно талановитий, видатний вчений, і він досліджував такі, ну, потрібні процеси для підвищення енергетичної безпеки держави. Але особливо, що цінне, зараз ми будемо відбудовувати нову Україну, нам потрібно збільшувати видобуток нафти і газу, і дуже до, до часу прийдуться праці Василя Степановича.
Пам'ятну дошку відкрили з нагоди вісімдесятиріччя з дня народження науковця. Її розмістили у місці, яке Василь називав своїм другим домом – рідному університеті нафти та газу.
Дуже добре, що сьогодні, в річницю його дня народження, ми маємо можливість згадати цю велику постать. Взагалі, програма «IvanoFrankivsk місто героїв» покликана вшанувати видатних івано-франківців, які творили IvanoFrankivsk, творили українську історію. Тому пан Василь Бойко, він відповідає все, відповідає тому, щоб в рамках цієї програми вшанувати його пам'ять.
До слова, в межах програми «IvanoFrankivsk. Місто героїв» відкрито вже понад сто вісімдесят таких анотаційних дощок. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.